В цьому році я виступав у науково-методичній конференції Інституту післядипломної освіти Київського столичного університету імені Бориса Грінченка від Департаменту освіти і науки України. Тема моєї роботи була «Інноваційна нейрофізіологічна програма розвитку «Метафізкультура». В конференції приймали участь вчителі фізичного виховання шкіл міста Києва. Їм було цікаво, як метафізкультура, створена на основі метааналізу досліджень у сфері нейронаук, фізіології та біомеханіки, допомагає дітям розвиватися цілісно через розвиток дрібної моторики і сенсорики, що покращує когнітивні здібності, концентрацію та пам'ять, біомеханіку руху, зміцнює фізичний стан, формує гарну поставу та координацію, дихальні практики і баланс стабілізують нервову систему, розвивають психоемоційний стан і витривалість. Метафізкультура – шлях до формування нового покоління свідомих, сильних та здорових дітей.